Всі присутні. Так, доброго дня.
Розпочинай.
Так, доброго дня всім присутнім.
Так, шановні колеги,
Так, двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року проводимо засідання комісії.
а,
Комісія з питань правопорядку, регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, культури, молоді та спорту. Засідання комісії буде проходити онлайн, так як я, Синельник Ірина Анатоліївна, мобілізована і знаходжуся на службі в Збройних силах України. На засіданні комісії присутні голова комісії Синельник Ірина Анатоліївна, секретар комісії Мазуренко Юлія Ігорівна, члени комісії Чорних Мар'яна Олександрівна та Чорний Олександр Миколайович. Комісія присутня в повному складі. Отже, пропоную розпочати засідання комісії. Прошу проголосувати, хто за. Всі за. Дякую. Роботу комісії пропоную сьогодні розпочати з хвилини мовчання. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, день вшанування наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу в нашій вільній державі. Дякую. Дякую. Прошу сідати. Переходимо до нашого питання. На розгляд комісії виноситься проект рішення Білозірської сільської ради, а саме про внесення змін до регламенту Білозірської сільської ради, затвердженого рішенням сесії Білозірської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номер шістдесят чотири два та положення про постійні комісії Білозірської сільської ради, затвердженого рішенням сесії Білозірської сільської ради від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року за номером один одинадцять. До слова запрошуємо начальника юридичного відділу Стоянова Олександра Миколайовича. Будь ласка.
шановні члени комісії, е, у зв'язку з внесенням змін до, е, до Закону України про місцеве самоврядування, е, Закон України від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року номер тридцять п'ять дев'яносто дріб рисочка одинадцять про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, необхідно внести зміни в діючий регламент та відповідні положення про постійні комісії.
А саме мова йде про забезпечення відеофіксації, збереження відеозаписів засідань сесії, а також постійних комісій. У зв'язку з чим пропонується проект рішення про, про внесення змін до регламенту Білозірської сільської ради і положень про постійні комісії. Відеозапис в рішенні зазначено в пункті в частині три один щодо здійснення відеофіксації набуває чинності через три місяці з дня опублікування закону України з вище зазначеного. В частині проведення трансляцій в режимі онлайн через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Тобто відеофіксація та збереження, оприлюднення відеозаписів фактично забезпечується зараз в цій частині внесених змін, а забезпечення онлайн-трансляції вже після, через тридцять днів після закінчення воєнного стану. Пропоную дане рішення винести на, затвер... на розгляд та затвердження сесії.
Угу. Заслухали Олександра Миколайовича. Скажіть, будь ласка, члени комісії, чи є у вас питання до Олександра Миколайовича?
Немає.
Ні, немає.
Немає, так? Да? Я пропоную підтримати проект рішення, як ви скажете.
За.
Ні.
Так, значить, отже, виносимо тоді на голосування. Якщо виступ... питань немає, виступаючих немає, виносимо на голосування проект рішення Білозірської сільської ради. Прошу вас проголосувати. Підніміть, будь ласка, руки. Так, дякую, рішення прийнято. Отже, вирішили погодити проект рішення про внесення змін до регламенту Білозірської сільської ради, затвердженого рішенням сесії Білозірської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номер шістдесят чотири два та положення про постійні комісії Білозірської сільської ради, затвердженого рішенням сесії Білозірської сільської ради від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року за номером один одинадцять та винести на розгляд чергової сесії Білозірської сільської ради даний проект.
Е, Протокол, так як е, в зв'язку з моєю відсутністю, то протокол комісії доручаю підписати секретарю комісії Мазуренку Юлії Ігорівні та члену комісії Черник Мар'яні Олександрівні. Е, е, Наші питання вичерпані, і хочу кожному з вас подякувати, всім членам комісії за роботу, побажати скорішої нам перемоги і бути підтримкою нашим захисникам і захисницям, які стримують ворога, які дають гідну відсіч заради нашого майбутнього і наших дітей. Я вам дякую.
Вам дякую.
Засідання закінчене.